Сьогодні у програмі: Сполучені Штати вітають українців з Новим роком і обіцяють і надалі підтримувати Україну. Прогноз 2015 року щодо України та Росії від західних ЗМІ та аналітичних центрів. Зимове класико, хокей просто неба, нова новорічна традиція у США. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». У студії у Вашингтоні Руслан Петричка. Добрий вечір. Уряд Сполучених Штатів Америки вітає Україну та українців з Новим роком. Після цього історичного року сподіваємося, що Україна та США будуть продовжувати рухатися разом уперед. Ми пишаємося, що можемо називати себе вашим другом і партнером. Говориться у відео поздоровленні на веб-сторінці посольства США в Україні.
The past several months remind us of how difficult democracy can be in a country with deep divisions.
Події останніх кількох місяців нагадують нам, як важко бути демократією у країні з глибокими розбіжностями.
But the Ukrainian people have also reminded us that human beings have a universal right to determine their own future.
Але український народ також нагадав нам, що усі люди мають право визначати своє майбутнє.
You're a remarkable people, the Ukrainian people.
Ви дивовижний народ, український народ. Ви відважні, і ви знову показали це цілому світові.
You're brave, and you've demonstrated that once again to the whole world.
Відвагою і жертовністю українці здобули право засадничо змінити історію своєї країни на краще, значно краще.
And through your courage and your sacrifice, Ukrainians have won for yourself a chance to fundamentally alter the history of your country for the better, much better.
Тому я хочу закликати усіх українців скористатися моментом, використати можливість дня і будувати демократію, якої ви так щедро і щиро заслуговуєте, щоби просувати вашу країну вперед.
So I want to urge all Ukrainians to seize this moment.
We're confident that Ukraine can, in fact, be a thriving, vital democracy that has strong relationships with Europe and has strong relationships with Russia.
Ми впевнені, що Україна може бути справді квітучою, життєздатною демократією, яка має міцні взаємини і з Європою, і з Росією, але це можливо лише тоді, коли ми беззастережно підтримаємо їх в ці важкі часи.
But that can only happen if we stand clearly behind them during this difficult time.
What I can guarantee is so long as, Mr.
Я можу лише гарантувати, що допоки ви, пане президент, і ваші колеги будете дотримуватися своїх зобов'язань про побудову більш демократичного і заможнішого життя, ви ніколи не будете на самоті.
President, you and your colleagues keep faith to build a more democratic and prosperous life, you will, the United States will be at your side, partner, and your friend.
Сполучені Штати будуть поруч з вами, будуть вашим партнером і вашим другом.
Західні ЗМІ та аналітичні центри цими днями оприлюднюють свої прогнози на 2015 рік. Майбутньому Росії та України приділено особливу увагу. Найбільше експертів турбує психічне здоров'я Володимира Путіна та успіх реформ в Україні. Прогнози вивчав Олексій Кузьменко.
Главе государства, ну и дальше парализовал вместе.
У 2015-му перед світом постане нова Росія з повноцінним диктатором на чолі та суспільством, готовим безкінечно пишатись батьківщиною, затягувати пояски, переслідувати п'яту колону та проклинати Захід.
И от этой ответственности,
Такий прогноз на сторінках видання Bloomberg напередодні Нового року видає Леонід Бершицький. Росія, вважає він, буде знавіснілою до світу, закритою, консолідованою навколо Путіна і тому невразливою як до тиску, так і до закликів до совісті, які походитимуть ззовні. Видання Newsweek погоджується, хоча криза у Росії поглиблюватиметься, за нею не послідує зміна влади.
ну и
Кредит довіри росіян до Путіна настільки високий, а перелік уявних ворогів Росії настільки великий, що президент Росії ще довго матиме можливість насолоджуватись колосальним рівнем підтримки попри будь-які негаразди в економіці.
от этой
Дії збіднілої націоналістичної Росії непередбачувані, попереджає британський «Гардіан». У 2015-му відбудеться прощання з хорошим життям і немає гарантій, що у нових умовах Кремль стане добрішим до України. Навпаки, обвал економіки може підштовхнути Путіна до зухвалих проявів націоналізму, пишуть британці. Ще загрозливішим бачать майбутнє у Wall Street Journal. Видання попереджає, хай там що думають на Заході, а Путін досі ніколи не відступав, не зробить цього і нині. На завершення натякає, психіка Путіна далека від норми. Наближені до Путіна кажуть, що у нього стрес, він панікує і став некерованим, пишуть у виданні. Агресивність Путіна бере до уваги у своєму прогнозі щодо України і американський дослідницький центр «Рада закордонних відносин». Експерти центру віднесли Україну до головних пріоритетів США у сфері запобігання конфліктам поруч з такими загрозами, як масштабний напад на Америку чи країну-союзника або кібератакою на об'єкти життєво важливої інфраструктури США. Експерти попереджають, бої між українськими військовими та сепаратистами на Сході можуть перерости у вторгнення Росії. Нарешті глобальний прогноз на 2015 рік пропонує авторитетний центр стратегічних та міжнародних досліджень, помітну роль у якому грає відомий експерт Збігнев Бжезінський. Дослідники центру звернули увагу на кілька аспектів кризи в Україні. Так, Заходу радять послідовно підтримувати громадянське суспільство та реальні реформи, а не зациклюватися на беззастережній підтримці президента України. Кажуть, коли обожнюваний Заходом Єльцин втратив підтримку росіян, разом з ним постраждав і імідж Заходу. Важливо не повторити тієї ж помилки в Україні.
Не менше ніж успіху реформ в Україні експертів центру турбує безпека Києва та усього регіону. Кажуть, єдина її гарантія – військові бази НАТО. Пошуки компромісів з Москвою лише заважали створенню нових підходів до стратегічного стримування Росії у НАТО, а саме вони конче необхідні для того, щоб зберегти довіру до альянсу, зауважують у центрі. Експертів непокоїть і те, чи утримає Захід санкційний курс проти Росії. Якщо одна зі сторін не готова терпіти економічні втрати, її санкції буде зведено на нівець, попереджають експерти центру. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Для українців 2014 рік вмістив багато протилежних емоцій. У ньому поєдналися надія та розчарування, радість та біль, любов та ненависть. Життя з сірого забарвилось у чорне і біле. Слова «друг» та «ворог» набули реального змісту. Разом із політиками та експертами над результатами пройденого замислюються у ці дні і пересічні громадяни. Яким був для них 2014 і чого вони чекають від року наступного? Про це перехожі на вулицях Києва розповіли кореспондентам «Голосу Америки» Руслану Дениченку та Оксані Лігостовій.
Рік, який відходить, був дуже тяжкий з багатьох причин, насамперед, тому що гинули і гинуть люди. Але в той же час це був рік, який зрушив з місця цю непідйомну машину України, яка застрягла в невизначеності. І він багато чого навчив, багато гарного показав. Знаєте, я роками казала, що ми інколи навіть не усвідомлюємо, наскільки ми можемо бути хороші. Нас привчили думати, що ми якісь не такі. Ми самі себе здивували в цьому році, і я дуже хочу сподіватися на те, що в наступному році оце здивування не зникне, що воно нам дасть сили протриматися.
Год очень тяжелый, очень необычный.
Рік дуже важкий і незвичний. Я ніколи не чекав, що в нашій країні трапиться таке лихо, як війна. Хочеться, щоб вона якомога швидше закінчилася. Але з іншого боку, я переконаний, здавати наші позиції не можна. І відступати перед ворогом теж не можна. Як би не важко не було і з якими втратами це не було пов'язано.
Тяжело для нас не было.
Це рік якісь випробування, випробування духу і єдності нації. Я чекаю в наступному році, напевно, закінчення всіх бойових дій, якогось оформлення людей, які справді віддавали своє життя і зараз віддають в ім'я своєї батьківщини.
Тяжкий, тяжкий був цей рік. Хотілося б, певне, щоб мир був. Дуже хочеться. Ну, якось психологічно ми, ну, якось готуєшся, що буде рік важкий. Але хотілося б бачити якісь конкретні заходи вже <laughs> від наших керівників.
Щоб на покращення життя нашого.
Как и все люди, ожидают все лучшего.
Як і всі люди, від наступного року чекаю кращого, але, здається, легше життя не стане. Дай Бог, щоб реформи почали нарешті, бо поки чуємо тільки розмови, а нічого не робиться. От якщо побачимо дії, які нам уряд обіцяє, тоді в державі життя зміниться на краще. Наша країна повинна процвітати.
А яким був 2014 для американців і чого вони чекають від нового року? Про це у прямій мові з вулиць Вашингтона.
Для мене це був гарний рік. Країна, безперечно, переживала як підйоми, так і падіння. Але треба залишатися позитивними і сподіватися, що наступний рік буде кращий за минулий.
Як на мене, це був нормальний рік. Це був гарний рік. Я думаю, Обама чудово виконує свої обов'язки. Я не думаю, що це був найкращий рік для Америки, але ми сильні. Думаю, усі проблеми, які ми переживаємо зараз, ми подолаємо в наступному році.
Економіка все ще одужує, але рухається у правильному напрямку.
Як країна ми пережили певні складні моменти, але у цей святковий період хочу нагадати, що ми маємо талановитих людей. Нам лише необхідно триматися один одного, і ми подолаємо перешкоди.
Бажаю усім щастя. Треба усвідомити, що це найголовніше, і не перейматися неважливими дрібницями.
Мир, мир навколо світу, щастя. Відчуття щастя не залежить від грошей чи матеріальних речей. Треба радіти усьому, що маєте.
Будьте милосердними, живіть у мирі та любові.
Якщо говорити про світ загалом, то хочеться побажати доброти. Нам потрібно творити мир та добро.
Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Time». Продовжуємо випуск. Однією з найновіших новорічних традицій у Сполучених Штатах є хокейний матч клубів НХЛ «Просто неба». Зимову класику вперше зіграли у 2008-му, а у 2014-му цей поєдинок було названо серед найвизначніших спортивних подій року у США. 1 січня 2015 року уперше в історії новорічний хокей проводить столиця Вашингтон. Вашингтонський Кепіталс на зимовому класику прийматимуть команду Black Hawks з Чикаго. Продовжує Ярина Матвійчук.
Національний парк – стадіон бейсбольної команди вищої ліги «Вашингтон Нешналс». У ці дні тут відбувається серйозна реконструкція. 1 січня бейсбольне поле перетвориться на льодовий каток, на який вийдуть професійні хокеїсти NHL.
Думаю, це дасть усім можливість і нашим палким, і не дуже палким фанатам прийти і подивитися на хокей в абсолютно іншому вигляді.
Зведення тимчасового повнорозмірного катка почалось 2 тижні тому. За словами Рензулі, у будівельних роботах задіюють від 300 до 500 людей.
Ми проходимо через це щороку. Щоразу на власному досвіді вчимося чомусь новому, щоб результат був кращим і ефективнішим.
За його словами, головне у зведенні конструкції – зрівняти поверхню. Від стадіону назовні виходять дві труби, приєднані до великого холодильника, який прокачує антифриз через всю систему. Коли конструкція охолодиться, на поверхню катка набризкується вода, яка швидко перетворюється на кригу. Цей ролик показує, як поступово бейсбольний стадіон національного парку став крижаним катком. При цьому і Рензолі, і всі будівельники усвідомлюють, що існує єдиний фактор, якого вони не можуть контролювати – погода та її непередбачуваність. За попередніми прогнозами, у Вашингтоні 1 січня буде сонячно, плюс 5 градусів за Цельсієм.
Ми вже мали сніг і дощ. Для нас ідеально було б мінус 1 градус за Цельсієм і хмарно. Тоді всі щасливі, навіть з невеличким снігом. Це ідеальний варіант, який ми не завжди отримуємо.
Ці сувенірні подушки для сидіння чекають у перший день нового року понад 40 тисяч фанів великої гри. Ціна квитків коливається від 300 до 1000 доларів. Обидві команди із Вашингтона і з Чикаго раніше окремо вже грали у зимовому класику. У 2011 році Вашингтон Кепітал обіграли під відкритим небом пітсбурзьких пінгвінів у їхньому місті. А чикагські Блек Хоукс чи Чорні яструби у 2009-му поступились червонокрилим Red Wings із Детройту. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
І це все, про що ми встигаємо розповісти вам у нашій останній програмі 2014 року. Дякую, що провели цей рік з нами. Дякую за увагу до програм «Голосу Америки». Для нас велика честь бути джерелом новин та інформації для України. У новорічну ніч в українців прийнято загадувати бажання і сподіватися на їх здійснення у наступному році. Американці мають у цей день іншу традицію. Вони ставлять перед собою цілі на наступний рік та обіцяють самим собі їх виконати. Від усього колективу Української служби «Голосу Америки» зичу вам у наступному році поєднати ці дві традиції. Загадуйте найбільш потаємні бажання і ставте перед собою неймовірні амбітні цілі. І нехай 2015-й вас супроводжує удача, щоб ваші бажання збулися, і сила, щоб ви досягнули своїх цілей. Щасливого, мирного вам нового року. На все добре!